Сімейний офтальмолог. Раніше такого зазвичай не почуєш, більше було або дитячий офтальмолог, або дорослий офтальмолог. Зараз ми більше говоримо про сімейного офтальмолога, тому що розуміємо, що е, в послузі е, діагностики зору, збереження зору, створення комфортних умов для зору потребує е, вся сім'я. Да? Тобто потреба є у всіх, і у дітей, і у дорослих. Тому не можна розділяти, бо зараз не вистачає часу всім. І, як правило, коли на прийом до тебе приходить родина, це е, не тільки час перевірити зір, а це ще й можливість провести час разом. А діти розуміють, що перевірка зору, слідкування за зором – це абсолютно нормальна природня функція, і це обов'язково треба робити. Дорослі знаходять час, бо часто приходять і говорять, я не можу дійти до офтальмолога, а тут в мене є проблеми вже багато років, але в мене нема часу, а дитину треба привезти. Тому чого не витратити ще там півгодини, години часу для того, щоб перевірити зір самому. І відвідування офтальмологів родиною стає вже таким, знаєте, сімейним проведенням часу, і ми дуже радіємо цьому, тому що це також допомагає встановити і гарні відносини в родині. Тому сімейний офтальмолог, на наш погляд, це така навіть ще й не тільки медична, а ще й соціальна роль.